Добрий день, добрий день! Ми вітаємось і до всіх, і до всіх посміхаємось. Усміхнемось сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Друзі, з хорошим настроєм ми почнемо нашу подорож у дивний світ королівства доброти. Послухайте казку. Далеко-далеко, за глибокими морями, за густими-густими лісами, за високими горами знаходилось королівство феї добра. Фею звали Добринка. Вона вчить творити добро і бореться зі злом. Якщо у світі більше зла і жорстокості стає, то казкова країна добра все далі і далі віддаляється від людей. А без добра, як без сонечка, світ не може існувати. А якщо більше стає добра і милосердя, то країна наближається. Фея Добринка запрошує до себе в гості, але щоб дійти туди, треба виконувати її завдання, адже у країну добра можуть потрапити тільки добрі, чесні і чуйні люди. Малята, фея прислала нам кошик, куди ми будемо складати квітки, які знайдемо, коли виконаємо завдання. Отож рушаймо. Малята, що ж таке добро? Яку людину називають доброю? Правильно, яка не ображає інших, допомагає, ділиться, яка може захистити, втішити, яка не залишить друга в біді. Ось на галявині живуть слова сумні, злі, темні. Тож давайте перетворимо їх на радісні, добрі та веселі. Я буду називати слово, а ви йому протилежне. Наприклад, темний – світлий, злий – добрий, сумний – веселий, сваритися, миритися, горе – радість, сльози, сміх, жадібний, щедрий, ворог, друг, брехливий, чесний. А зараз, малята, перетворіть зле у добре. Не вмиватися вранці, не дякувати мамі за сніданок, не допомагати батькам, ображати менших, рвати підручники, обманювати всіх, казати погані слова. Впоралися? Молодці! А ось і перша квітка. Тож давайте покладемо її у кошик. А наступне завдання – погляньте на малюнки і скажіть, де погані вчинки, а де добрі.
Молодці, друзі! Ось іще одну квітку кладемо у кошик. Наступна гра «Вчити правила». Ви приходите до дитячого садочку і яке перше слово кажете? Вірно, доброго ранку. Вам допомагають одягатися. Що треба сказати? Правильно, дякую. Щоб вам із задоволенням допомогли, треба не забувати сказати чарівне слово. Яке? Вірно, будь ласка. Які слова ви не забуваєте говорити мамі й тату, коли йдете спати? Правильно, на добраніч. Ось ми ще одну квітку поклали до кошика і вже прибули до королівства феї Добринки. Ось що вона вам каже. Малята, я знаю, що ви добрі, чемні, виховані дітки, і я дуже вам рада, і тому дарую кожному серце, символ доброти. Воно велике і світле. Малята, я впевнена, що ви дуже хороші дітки і вмієте робити добрі справи. Тож обіймаю вас і до побачення!